І так, сьогодні робота у нас продовжується. Коробку поставив на ВОМ. Буде вал отбора мощності. Ось так вона буде стояти. Тут буде включатися повишена, понижена, якась там буде на ВОМові. Так буде йти кардан. Тут я його десь вкорочу. Далі промопора ось така буде йти. Через зірочку. Тут буде зірочка. З цієї сторони буде кардан прикручуватися. <clears throat> Такі діла. Трактор так і не запускається. <laughs> Холодно. Стоїть на зарядці опять. Циліндра переробив. Казали, щоб, що буде впиратися тут. Цей вже не впирається. Ось все. Вже не впирається.